Так, коротенько по запитаннях. Слава Ісусу Христу! Підкажіть, будь ласка, ваше відношення до татуїровок на тілі. Чи це можна робити? <clears throat> Апостол Павло каже, можна тобі все, тільки не все корисне. Щодо знаків на тілі, Біблія пише, не робіть ніяких знаків на своєму тілі. Татуїровок, отаких, то не тільки татуїровки є знаками, та? Тавро, отакі, ну як шрами, так? Надрізи робляться, потім воно стають такими шрамами. Це теж один із видів роблення знаків на тілі. Не треба. Не треба. Вам то не заборонено, розумієте? Церква не може вам заборонити робити татуїровки. Церква може сказати словами, записаними в Святому Письмі, через святого пророка: не робіть ніяких знаків на своєму тілі. Тому що апостол Павло каже, що ви є храм Духа Святого. Тіло твоє – то є храм Святого Духа. Хай він буде прикрашений добрими ділами, хай на ньому будуть знаки зроблені отакі, ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і на тілі ніяких знаків не робіть. Але я це не забороняю, я це не рекомендую. І ще раз така підказка. Нікому нічого не забороняйте. Заборона є чревата тим, що її порушать. Приклад Адам і Єва і заборона. Бог нам показує основну нашу проблему. Це заборона. <clears throat> Як ви дітей виховуєте? Дитина йде, туди не можна, то не бери. Ви скажете, а як казати? Кажіть так, щоб це не було забороною. То ти слухай, ти хочеш оцю штучку взяти, а давай мама тобі оцю штучку дасть, так? Робіть дітям альтернативу, пояснюйте. Не кажіть, що не можна. Кажіть, слухай, слухай, чекай, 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 поки ти ще це не взяв, я тобі хочу пояснити. Дивись, ця є штука ось така. Якщо ти її кинеш, розіб'єш, все, пропало. Тато не буде ні маму любити, ні тебе, ні нікого, розумієш? Бо тому що це його любима якась там штучка. Ну і так далі.
Тобто не кажіть, що то не можна, і все. Пояснюйте дітям і самі заодно навчитеся праведно, правильно знаходитися в цьому світі. Бо часом ми через своє неправильне знаходження в світі маємо дуже багато проблем. Є таке поняття, як позиціювання, так? Коли ти починаєш кудись рухатися, дуже важливо визначитися, в якій ти позиції знаходишся. Це дуже чітко розуміють військові. Так? Для того, щоб кудись точно попасти, кудись в якесь місце, ну, по ворожій там якійсь там техніці, то тобі треба в вихідних даних чітко поставити, де ти є. Бо якщо нема позиції, з якої ти ведеш вогонь, нема точної, то можеш стріляти скільки хочеш, ти не попадеш нікуди. Тому дуже є важливо визначитися, де я є. <clears throat> Це дуже важливо. Тому поняття позиціонування — це є визначення мого місця. Де я, хто я, з ким я, куди я йду, що я хочу в своєму житті, для чого мені татуїровки, для чого ще інші речі. Зараз дуже модно, розумієте, татуїровки. На цілих руках вибивають там ще там щось. І не тільки хлопці військові, та? Дівчата, всі підряд. Така мода. І, ну, вибивають та й вибивають. Колись, може, через якийсь спосіб будуть визначати <clears throat> моду через розкопки, розумієш, що? Я не знаю, як там татуїровки можуть зберегти, але най воно буде собі модне, най воно собі там хтось щось хоче, дивіться на то, як хочете, як на диковинку чи ще на щось, але не засуджуйте і не оправдуйте. Бо тому що кожна людина має право на те, що вона робить. Апостол Павло сказав чітко і конкретно: можна тобі все. Люби, і все тобі можна. Але не все корисне. Пам'ятайте це, не все корисне. І як ви думаєте, в цілому своєму житті все, що ми робимо, чи все нам корисне? Не все, діти мої, не все. Навіть то, що ви їсте, часом теж є вам не корисне. А часом ви трошки забагато їсте, і воно вам також не корисне. А не раз ви замало їсте, бо у вас дієта, у вас в боках треба трошки ще забрати. І це вам шкодить. Шкодить як на тіло, так і на карібку.
Бо тому що ти не можеш спозиціонуватися, де ти знаходишся, в якій точці ти знаходишся, в якій точці географічній ти знаходишся в системі координат, в якій точці ти знаходишся у своїй мандрівці від народження до смерти, де ти є, на середині, на початку, при кінці вже добігаєш вже останні там кроки. Ти не можеш визначитися і не знаєш. І через то робиш дурниці. Тому, бачите, якщо підходити масштабно до простої навіть такої речі, як питання про татуїровку, можна багато, багато яких речей зачепити для себе.